Буваємо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Деталі розповість речник генерального штабу збройних сил України Андрій Сміян. Пане Андрію Доброго Слава ранку. Україні. Тож, а, які Генераль. підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень? Отже, загалом протягом минулого тижня відбулося 1131 бойове зіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Покровському, Турецькому та Курському напрямках, де тривають важкі бої. На Харківському напрямку ворог здійснив 36 атак в районах населених пунктів: Глибовка, Красне, Перше, Кам'янка, Дорошівка, Вовчанськ та у бік Петрівки. На Куп'янському було 45 атак біля Копанок, Голубівки, Нової Кругляківки, Лозової, Петропавлюки, Богославки, Степової, Новоселівки та Загризового. На Лиманському 124 атаки у районах населених пунктів Копанки, Новоєгорівка, Григорівка, Чернищина, Греківка, Катеринівка, Надія, Нове. Новомихайлівка, Колодязі, Зелена Долина, Зарічне, Торське, Дронівка, Мирне, Іванківська та Ямполівка. На сіверському напрямку сили оборони відбили 63 атаки у районах Білогорівки, івано Григорівки, Вехньокам'янського та у напрямку Серебрянки. На Краматорському 27 атак у районах населених пунктів Оріхово, Васильівка, Майське, Часів, Яр, Григорівка та Вік Ступочок. На турецькому було 143 штурми поблизу Курдюмівки, Леонідівки, Озарянівки, Кримського, Турецького, Дружби та Дачного. На Покровському 297 атак поблизу населених пунктів Сухабалка, Гродівка, Лисівка, Сергіївка, Сверидівка, Новотурецьке, Новолександрівка, Новосергіївка, Новоукраїнка, Новотурецьк, Надіївка. Улакли та інших. На Новопавлівському ворог 80 разів атакував наші позиції у районах населених пунктів Скудне, Розлив, Бурлацьке, Привільне, Костянтинопіль та у напрямку Веселого. На Гуляйпільському 54 спроби притіснити наших захисників у районах Вільного поля, Шевченко, Новодарівка, Зеленого поля, Новополя, Новосілок, Рівнополя та Привільного. На Оріхівському 59 штурмів у напрямках Новоданилівки, Камінського, П'ятихаток, Степового на Нестарянівки. Щербаківки, Жереб'ячок та у напрямку Новоандріївки малої токмачки на Придніпровському, вісім атак. Триває операція збройних сил у Курській області. Там за тиждень українські захисники відбили 149 атак ворога. Він завдав 211 авіаційних ударів, скинувши 302 керовані авіабомби. Протягом минулого тижня противник завдав по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури сім ракетних ударів, задіявши дев'ять ракет. 670 авіаційних ударів, зокрема, скинув. 1042 керовані авіабомби здійснив понад 40 тисяч обстрілів, понад тисячу з них із реактивних систем залпового вогню застосував близько 18 тисяч дронів Камікадзе. Олю пане Андрію, а які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що можете нам розповісти? Отже, про результати роботи. За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони вразили 93 райони зосередження особового складу та техніки, 4 пункти управління, 27 артилерійських засобів, 2 засоби ППО, 2 склади боєприпасів, 1 засіб радіоелектронної боротьби та один інший об'єкт важливий російських загарбників. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали 9110 військовослужбовців вбитими і пораненими. Наші захисники знищили 51 танк, 118 бойових броньованих машин. 355 артилерійських систем, 7 одиниць реактивних систем залпового вогню, 3 засоби протиповітряної оборони, 1051 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, 751 одну одиницю автомобільної і 4 одиниці спеціальної техніки. Ставайте до Лав Сил оборони України. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Ольго! Героям слава, пане Андрію, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо силам оборони про ситуацію на фронті. Розповів речник генерального штабу збройних сил України Андрій Сміян.